Юлія Каспарова. Щоб мама не губилася. У слоненяти на ім'я Хвостик постійно губилася мама. А все тому, що слоненя було дуже цікавим. То задивиться на лелеку в небі, то захоче спитати у птаха тукана, навіщо йому такий великий дзьоб. А мама за цей час відходить далеко і, звісно, губиться. Якось хвостик шукав маму цілих три години. Він дуже злякався. А раптом мама не знайдеться. Тоді їй буде самотньо одній у савані. Слоненя навіть заплакала. Коли мама знайшлася, вона була дуже схвильована і навіть злегка відшмагала хвостика. Ще б пак, губитися – це ж зовсім не весело. Це кому завгодно може зіпсувати настрій. Хвостик довго думав, як же зробити так, аби мама не губилася. І нарешті вигадав. Тепер щоразу на прогулянці він міцно тримав маму хоботом за хвіст. Тепер уже мама нікуди не губилася. І хвостик був за неї дуже радий.